Друзі, вітаю. Е, значить, дивіться, був у мене недавно спор м, з одним там явістом по поводу е, сальника заводної ножки. Він же ж валік на коробку. Тобто, що краще буде, якщо тут буде повноцінний сальник, або же зробити, нарізати на заводному валу два, е, ще одне, ще один паз під ще один сальник. Дивіться, я скажу чесно, що насправді це е, заводський недочот трошки, що тут немає повноцінного сальника, адже він буде насправді краще, набагато краще буде, коли тут буде повноцін, повноцінний сальник. Так як одне, одне отаке маленьке резинове кілечко, воно, в принципі, е, на ресурс даного, на ресурс самого заводного вала довго не витримає, ну, я думаю. І воно завжди текло і підложувало там ті поролонки і все інше. Тобто, дивіться, я схиляюся до того, що це заводський, вибачте на слові, пройоб, і повноцінний сальник тут, звісно, потрібний. Обов'язково він тут потрібний. Тобто, а він мені казав, що нічого там, в принципі, можна не робити, можна просто міняти саме резинове кілечко на заводному валіку. Ну, суть не в тому. Коротше, дивіться, друзі, спор наш толком ні до чого не привів, да й нічого страшного. Дивіться, я теж, в принципі, в наших тут краях не особо хто хоче такі роботи братися, а відправлять кудись, щоб мені сюди нарізали десь там сальники. Не особо я до цього склонений, скажімо так. Коротше, я теж беру, нарізаю два сальника на валіку. Два сальник, ще один пас на під друге резинове колечко. Да, конечно, і два, то есть виходить два, е, два чешських оцих сальничка маленьких на е, заводному валіку. Ось. І скажу чесно, лично, ну, собі я зробив на своїй яві так же. Е, я не сильно такий великий наїзник, тобто я не так часто їжджу, але у мене поки що не тече. Але ми робили моєму колезі, він їздить дуже часто на своїй старушці, і у нього вже років, ну, років два-три у нього точно він не тече. Це кажу так, як наяву. Да, звісно, нарізати на такому валіку трошки він кальоний, але є спеціальні різці, які беруть цей твердий, скажімо так, закалений, цементований валік вони беруть. Тобто не так важко зробити, нарізати ще одне кільце. Це е, в тому випадку, якщо там у ваших краях немає тієї людини, хто може розточити його під, скажімо так, під сальник. Тому що ця робота, наприклад, дати його на завод десь, це треба, знаєте, повзати на колінах, щоб хтось вам щось зробив. Це може зробити людина, яка робить його індивідуально. Ну, ось так.
Я от, е, от течі масла оцього спасаюся таким варіантом. Дві, дві, два сальничка нарізаю під друге резинове кілечко і, в принципі, воно не, не тече. Ніхто, в принципі, скільки робив, поки що ніхто не жалувався. Але не кожному я це робив, це я зовсім, в принципі, почав недавно це робити. Ось. Хоча ще давно е, цей, цей метод е, ще показав, що, мабуть, це, мабуть, це самого Георгія Трифонова, я точно не знаю. Ну, побачив я це в його. Це ще дуже давно, ой, блін. Це більше п'яти років назад він це робив, мабуть. Так що я думаю, що це його, в принципі, технологія. Ну, насправді точно я не скажу. В принципі, воно і легенько ходить. Ножичка плотненько. Я не думаю, що, що воно буде текти. Ну, ось так, друзі. Дякую за увагу.